Привіт-привіт, мої дорогі скорпіончики! Давайте дізнаємось таропрогноз для вас на серпень. Вау! Ну, скорпіони, ви прям щасливчики. А якийсь вам подарять подарунок, це може бути букет, сюрприз, щось таке приємне, класне. А, від людини старшої по віку, яка вас береже, ем, охороняє, яка про вас піклується, любить, поважає. Е, також, можливо, поїздка в якесь чудове, неймовірно гарне місце. Можливо, це ви поїдете на відпустку кудись. Ну, прям класно. Так, наступна колода, скорпіони, серпень. Вау, карта мага. Ви такі містичні, і ця карта для вас. Кажу, що я є, я а, управляю своїм життям. Всі мої мрії збуваються. Все, що я хочу, буде саме так. Тому мрійте, дійте, запускайте в всесвіт свої бажання, і вони обов'язково здійсняться. Вау! Карта Туз номер один, як і карта Мага, каже про те, що у вас будуть якісь класні ідеї, ідеї, проекти, те, чим ви будете горіти і втілювати це в життя. Бажаю вам успіху у цьому, дуже круто. А рицарь каже про романтичну персону в вашому житті, яка подарує, бачите, квіти ось. Кохана людина буде нести вам свої почуття. Можливо, ви поїдете кудись на відпочинок, як тут ми до цього говорили, так, з цією людиною. М-м, якась подорож неймовірно романтична. Дуже класно проведений час з цією людиною. Так, наступна колода карт. Скорпіони. Серпень.
Десятка. Десятка говорить про завершення якогось важкого періоду. Був він нелегкий, ви будете просто дуже втомлені морально, як то кажуть. Але попереду світле майбутнє. Можливо, будуть якісь події, зв'язані з затемненням. Бачите, у нас тут карта затемнення, а воно у нас буде, здається, другого жовтня. Але перевірте. От, будуть якісь такі доленосні події у вашому житті. Зверніть на це увагу. Також каже про відпочинок, моральний відпочинок вам потрібен, тому чудовий час для медитацій, духовно зайнятися своїм внутрішнім станом, відпочити саме духовно, морально, відкинути всі негативні думки і ем, помедитувати. Двійка. Ви будете обирати шлях. У вас буде два якихось вибора, ну, дві дороги, до прикладу, по яких ви думаєте, як би вам піти. Насправді ви вже собі інтуїтивно обрали найкращий для вас, найквітучіший варіант, який приведе вас до вашого сонечка, до вашої мрії. У вас все вийде, ви будете відчувати себе, ну, прям королями цього світу, я б так сказала. Дуже класна карта. Довіряйте своїй інтуїції, вона у вас дуже класна і приведе вас до вашого сонечка. Дев'ятка. Ви будете відчувати себе не, не просто королями, ви будете душевно наповнені, настільки щасливі, що це як феєрверки всередині вас. А це наче ви святкуєте перемогу. Ваша душа летить, вам хочеться про це розказати всім і кожному, яку класну роботу ви проробили, яку класну новину. От щось таке, що, о, знаєте, хочете всім розказати про свою перемогу і про те, який ви молодець. І, ну, просто, знаєте, от душевно бум. Так, наступна колода карт, які двері перед вами відкриються в серпні.
Королева. Це королева у нас повітряної стихії. Можливо, щось пов'язане з езотерикою, або ви щось побачите, якийсь знак у снах, або вам про це скаже людина повітряної стихії. Ось щось таке. Давайте побачимо більш докладніше про неї. Як саме? Ага, ця людина, ем, знаєте, оце карта стабільності фінансової. Е, і ця людина вам, можливо, скаже, ти от обирай, чи ти будеш зменшувати свої доходи, чи ти можеш витратити гроші, але все одно результат буде той самий. Якось наша Аліса, результат той самий. Вона побачить сад, що за цією стіною, може зменшитись і пройти, або просто перешагнути цю стіну. От. І от ця жінка так буде вас ем, питати, ставити перед вибором, чи витратите ви фінанси, чи ви будете збільшувати свої е, хочу, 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 хочу. Ось так. І отримувати ще більше. От допоможе розібратись в цьому питанні вашого, вашої ресурсності і внутрішньої, і а, матеріальної. Так, які ще двері відкриються? Ви будете зіркою. Бачите? Карта колісниці каже про поїздки кудись, про популярність, про те, що у вас є ціль і ем, просто нема перешкод. Ви мчите до своєї цілі тільки вперед. І колісниця їде і не зупиняється. Так, можливо, у вас і подорож якась чекає, так, ми вже говорили. От, подорож до вашої мрії. Можливо, ви будете займатися езотерикою, до прикладу, так, і людина буде вас в цьому просвітляти, розказувати, як збільшити свій потенціал. І ви будете їхати на своїй колісниці до мрії. Чому ні? І у вас буде все класно виходити.
Десятка говорить про завершення періоду, але тут вже про фізичне завершення періоду. Якщо тут нам морально треба було відпочити, то тут фізично ви щось доробили, дотягли, і період завершений. В цей період він буде непростий, можливо, деякі люди вас не будуть чути. Це нічого страшного. Так буває. Давайте пораду. Так буває, зосередьтесь на собі, на своєму внутрішньому світі, і ви отримаєте просто туз чаш, який каже нам, перед вами будуть відкриті всі таємниці. Ви будете внутрішньо наповнені і щасливі. Тому ось так. Все, що нам дається непросто, воно цінне. Тому ідіть тільки вперед, у вас все вийде. Так, і остання колода карт. Магічні послання від ангелів. Так. Каже, не здавайтесь. Круто! Ваши молитвы услышаны. Мы с самого начала работаем вместе с вами над сложившейся ситуацией и продолжаем наблюдать за вами и за всеми, кто в нее вовлечен. Оставайтесь на выбранном пути, и вы действительно многого достигнете. Бажаю вам успіху і хай все у вас вийде. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Бувайте!